Вітаю, друзі! Це аутрігерське каное, яке використовується у Мікронезії, Полінезії і Меланезії. Ось ці два поплавці пообіч судна і називаються аутригерами, тому це судно аутригерне. Що вони роблять, ці поплавці? Вони допомагають тримати рівновагу судну, коли воно на воді. Виконані ці е, човни, чи я не знаю, як їх можна і назвати, вони величезні, це не просто човник. Виконані із дерева та різних матеріалів. Мені здається, тут є і шкіра, тут є і, звичайно, крім дерева, з рослин теж матеріали, зокрема вітрила і інші елементи, зроблені із таких, ну, якась трава, я не знаю, якісь рослини. І з них зіткані оці вітрила. Є тут, ну, як я вже сказав, зі шкіри, якась солома, багато-багато природних матеріалів. Ось ці вітрила, вони насправді такими шматочками зроблені, зшиті. Бачите, тут навіть текстуру видно, тобто повністю оце все, ну, просто травинки такі, можливо, з пальми, да, зроблені, фінікова така на кшталт. От, і потім оці грубі такі тканини, полоски, вони просто якби сплетені, знову ж таки, прошиваються і робляться от такі вітрила. Можете собі уявити, як люди, ну, роблять е, таку красу і потрібну річ. Якщо ви помітили, аутригерні судна можуть бути з кількох частин. Трьох, коли є центральне судно, вузеньке зазвичай, і бокові частини, або з двох частин, як катамаран. В будь-якому випадку, завдяки такій конструкції судно зберігає більшу стабільність на воді. А ще через те, що оці всі частини вузькі, це додає судну більшої швидкості. Вони бувають і з веслами, звичайно, і на вітрилах. Ну, не завжди є настільки потужний вітер, щоб вітрила е, можна було використовувати. І ви бачите самі, які там вітрила. До речі, можна сказати, що такі судна використовуються і у наш час. І це дуже цікаво. Поруч ви можете побачити культурні надбання тих, хто робить такі судна. І це теж цікаво, це теж культура. Ну, саме сьогодні у мене була розмова, і ми, ну, не сперечалися так, що От ці всі елементи, хтось називає це якесь ідолослужіння, а я називаю це музейні експонати, дуже цінні, які показують культуру, розвиток різних регіонів планети і людей в різні історичні часи. І це дуже цікаво. Якщо просто зберігати це як експонати, як дивитися просто на технології, які ми виготовляли. От подивіться, як із дерева виготовлені ось такі скульптури. Зазвичай це є реальне надбання певного народу, і в цьому і цінність є. І цікаво, що можна прийти в музей, подивитися, де все це зберігається. Бачите, скільки з дерева можна понавирізати всього. Я думаю, що ви бачили такі судна, які сьогодні побачили у відео, а мені хотілося з вами поділитися цим. Але мені, звичайно, теж цікаво дізнатися, чи вам було цікаво таке відео подивитися і побачити. Якщо цікаво, пишіть свій відгук у коментарях. Або навіть якщо не цікаво, до речі, так. Бажаю вам гарного настрою і щоб життя було реально цікавим.